Доброго дня, друзі! Фундук Вінниця на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні у нас 3 вересня 2024 року. Починаємо збір урожаю вже на 2 недільки раніше, тому що спека, фундук починає осипатися, незалежно від сорту, починає вже весь осипатися. Тому хочу зробити, давно не виходив на зв'язок, хочу зробити невеличке відео по сортам. Деякі вже ми зібрали, а деякі покажу вам. Ось наразі Косфорд. Дуже гарно в цьому році загрузка. В прошлому році теж непогано, вже починає капітально сипатися. Весь в горіхові. Тут дерево під 4 метра, так що я вам сильно його так і не покажу, але капітальна тут загрузка. Весь в горіхові. Каталонець теж непогано загрузився. Такі гарні горішки, кластера. Веба взагалі в нас обліплена до самого верху, ломляться гілки. Даже приростів на ній немає, тому що горіхами заліплене, ну, до самого верху, до самої верхушки все заліплене горіхами. Веба цінний, це шикарний сорт для себе таку посадити. Та не тільки веба, але дуже сильна загрузка в нього. Може, на другий рік буде процентів на 15 менше, але ось до дерева лежать, гілки до землі лежать. Просто неймовірна загрузка. І це не одне там дерево, а всі дерева так загружені. От, ну просто, ну, не знаю, як вам камера тут передає, от гілки лежать просто. Все, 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 все в горіхові. У нас каталонець теж трошки менше, бо в прошлому весь вже отакий шикарний каталонський крупний горіх. Вилітає вже, теж загрузка непогана. Непогана загрузка до самого верху.
Веба, звісно, в цьому році б'є рекорди. Косфорд так само. Ось каталонець. Тоже весь от горіх, горіх, горіх. От одна гілочка і вся в горіхові. От. Все висить везде горіх. Він ховається, його погано видно, але вон, Косфорд такий здоровий. Під 5 метрів, весь загружений. Це посадка 2017 року. Вже Косфорд має метрів 5, мабуть, я не поміряю, але добрих метрів 5 має. Вон, веба. Ні, це не веба. Це Косфорд. Це Косфорд. У нас тут веба з Косфордом переміжку посаджена. Косфорд є запилювачем для веби. Не тільки для веби, для багатьох сортів. Но у нас іде періодично Косфорд. Це все веба. Ломиться, гілки ломляться. Просто ломляться від горіхів. І так кожне дерево. Це не одне дерево там загрузилося, кожне дерево. Ну нема місця живого. Все в горіхові. От такі у нас. Це у нас ми збираємо зараз каталонський. Такий от горішок, от він. Вже з плюски повністю прокручується. Нема чого чекати, поки він там буде випадати, бо це довга історія його збирати. Він весь прокручується, та чуть-чуть підсохне. Горіх теж крупний, я ось не вибираю, а дуже крупний горіх. Такий самий барселонський. Зараз вам трошки ще покажу. Там варшавський, що ми не збирали трьохрічний на цьому участку у нас є. Яка загрузка його. Варшавський червонолисний, це все у нас веба, от всі дерева загружені. Ми зараз збираємо наразі каталонський. Потім перейдемо до Косфорда, веби, бо вже сипеться. Такі трьохрічні. Тут у нас були на дорощуванні, теж буде звідси вбиратися, бо міжряддя тут Косфорди теж трьохрічні загружені. Трьохрічки у нас тут загружені теж всі повністю, все дерево в горіхах.
Веба б'є рекорди Гіннеса. Зараз я тут десь перейду. Тут вже між деревами пролізти не можна. Ото в ідеалі садити 4 на 4, бо 4 на 3 міжряддя ще нормально, а вже між деревами не пройдеш. От така у нас веба. Гарнюча. О, отут у нас є одна абрикоска, був випад колись посадили. Тут можна буде пройти. Тут можна пройти. А от у нас трьохрічний у нас варшавський червонолисний. Теж весь в горіхові загружений. Весь повністю. Ось такий. Варшавський дуже добре теж грузиться. Горіх середній, але загрузка його дуже шикарна. Він все дерево загружається. Він вже, бачу, повпадав. Теж його треба збирати. Загружений він, це трьохрічне дерево. Йому якщо не обірвати перші года, то він рости не буде, так як все остальне. Все загружене. Це варшавський червонолисний. Дереву 3 роки. Обліплений весь в горіхові. Слідуючий теж весь в горішкові. Ну, трошки приростів дало, тому що якщо до самої верхушки, от, допустим, як веба, він до самого верху горіхів, дуже багато горіхів, то він дуже мало дає приростів. Чому в ранньому віці потрібно все обривати, тому що не буде у вас рости дерево і будете довго чекати потім. Потім воно все віддасть. Потім все воно віддасть. Треба виривати. Перший, другий рік треба максимально не лишати ні одного горіха. Так, от такі справи. Наразі маємо 6 сортів на продаж саджанців, кого цікавить. Це Веба цінний, Косфорд, Каталонський, Барселонський, Гігант Галя, Варшавський червонолисний, Веба цінний.
А взагалі маємо 12 сортів, але вони у нас всі ще поки ростуть. По цьому році тільки трапезунд почали пригинати. Трапезунд маємо ще. Це на майбутнє трапезунд хороший є, такий, що грузиться дуже добре. Шедевр, Хустівська бомба, Гарібальді і червонолисних Ламберта і Барбакан. Це на майбутнє. Ще поки з ними працюємо, ще не маємо від них відводків, поки собі розсаджуємо. Так що такі справи. Всім добра і миру. Все буде Україна. Кому потрібно саджанці, звертайтеся, кому потрібно горіх, так само звертайтеся. Телефон я прикріплю. Будьте здорові!